Ребят, є риба на лайтовий комплектик. На Optimus. Є риба, ребят. Ось що я вам і казав. Ой, яка красуня. Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні, ну, ця рибалка вже відбулась, але вступ записую в кінці ролику. Сьогодні в нас відбулось тестування нової палички, нового спінінга від Crazy Fish. Це є Crazy Fish Optimus. У мене 782 моделька, ростом 2,38 і тестом 2,10 грамів. На ній стоїть 2004 Luvias 13-го року. Ось. Буду працювати сьогодні цією паличкою грам 2-3. Більше нагружати не буду, хочу перевірити її по низам і зробити такий собі огляд на неї. Оця от така от штука, яка закручує катушку. Вона виконана дуже-дуже вдало. З такими от поребриками. Мені сподобалось тим, що удобно закручувати, відкручувати. Тобто ручка Єва тут. Тут все по стандарту. Кільця у нас однолапі. Однолапі, я так розумію, титанові. Спінінг легенький, баланс якраз то, що треба. В общем, побачите тестування цієї палички. І другим моїм комплектом є Crazy Fish Arion 922 LT. Тут по снастям все зрозуміло. Лювік, також Лювік, <laughs> тільки 2500 і 2004 року, а не 13-го. По цій паличці ви вже все, в принципі, знаєте. Хто підписаний на мене давно, а хто новий глядач, підписуйтесь на канал. Не забувайте тиснути колокольчик і ну що ж, давайте розпочинати рибалку. Так, ну що ж, друзі, напомню, в руках в мене паличка Crazy Fish Optimus Daiwa Luvias 2004 13 року. Намотаний 0,4 шнурочок. На гачкові у нас наномінов 2,2 на 3-грамовій вольфрамовій чебурашки.
Що ми по проводці зараз будемо робити? Перевіряємо, наскільки активна риба. Банальною простою рівноміркою з плавними покачуваннями чи з боєм ігри. Там 5, 6, 7 обертів. Пауза. Поїхав. По тактиці спочатку пробиваю зону цим комплектом, шукаю контакт з рибою. Потім беру Аріона, 7 грам джигріг вольфрамовий і пробиваю дальняк. Така у нас тактика сьогодні буде. Оптимус дуже класно підходить ось під ловлю щуки на платних водоймах, так як жива вершинка, чітко контролюється приманка, можна зробити плавну подачу анімації. Бомба. Просто кайф. Сильно далекий закид зробити не можу, трохи травмована рука, але цього, думаю, вистачить. Зараз поекспериментуємо з кольорами, наприклад, також. Стоїть моторне масло. Якщо не буде контактів, поставимо кислоту. Якщо взагалі все буде печально, попрацюємо воблерком. Є риба, ребят. Ось що я вам і казав. Перша наша рибка.
І це у нас не щука, це у нас окунь. <laughs> Наномінов 2,2 приносить нам такого хорошого, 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 бойкого такого от окуняру. Дивіться, який гарний матрос. Наномінов. Бомба. Друзі, дивіться, який кайфовий окуняра. Ну, такий грамчиків 200, 200 точно буде. Клюнув на наномінов 2,2 в моторному маслі. На щучу таку проводку. Ну що ж, малий. Перша рибка, перша покльовка. Бомба ракета, кайф. А ми рухаємось далі, тестуємо нашого Crazy Fish Optimus. Так, друзі, змінив я тип приманки, поставив коливалку. Знайомий щойно зустрів знайомого, підійшов, сказав, що на коливалку сьогодні в нього клювало непогано. Тобто на Аріона, на цей дальнобійний комплект я поставив орклу. Буду її чередувати з стічом крейзіфішевським. А на Оптимусі в мене все ж таки буде стояти 2 дюйма. І оця от ковирялочка в ногах. Побачимо, що з того вийде. Зараз тут кілька закидів зроблю ще коливалкою і буду рухатись, рухатись далі. Мені підсказав три таких перспективних точки, де сьогодні в нього клювало. І буду зараз пробивати спочатку ті точки, якщо не буде результату, то піду рухатись, шукати. Є риба, ребят. З покльовочкою, ну, наче окунь. Зараз побачимо, що це. Зараз побачимо, ну, похоже на окуня, да. Да, ще один окунь. Кайф. Наномінов сьогодні по окунях. По окунях сьогодні роздає. Приїхали на щучий платник, на равномірочку ловити щуку. Ловимо окуня. Ну, окуня хороші, таких я буду забирати. Рухаємось далі. Просто кайф. Дивіться, який бас. Побитий, щука вже його їла. Бомба, бомба просто. Ловим, ловим далі. Ребят. Рибка і ще один окунь. Та ну нафіг. Скільки можна? Та ну нафіг, скільки можна. Приїхав половити щуку, бляха. Ну що це таке? Ну що це таке? На німбла.
Так, малий, не відділайся тобі. Ти вже все. Ти вже приплив. Вот такий от матрос. Німбла захавав саму шахту, 1,5 грамма. Ну что это делать? Ну скажите мне. Я просто не понимаю. Де щука? Чого вона не ловиться? О, пішла кладочка, інтересно, освободилась зараз. Зараз ми туди вирушимо. Ну, такий от окунець. Тоже непоганий. Німбл. Оптимус. Работаем, работаем, работаем дальше. А, була риба і зійшла. Протупив з подсаком і з цією камерою, але то була та риба, за якою я їхав. Сучка. Сучка. То була та риба, за якою я їхав, і вона зійшла. А, блін, говно. Клюнула на німбла. Клюнула на німбла. Дуже пасивна щука. Мега пасивна, нереально пасивна щука. З такою легенькою вообще покльовочкою. Блін, печаль. Дуже печально, що я її злив. Будемо пробувати щось інше доловити. Можливо, тут стоїть якась інша щука. Ребят, риба. Ребят, риба, наконец-то. Невеликий шнурок. Невеликий шнурок. Фух, я зловив ту рибу, яку мав зловити, але ну вона прям вообще. Ну не то що. Ну вона вообще. Ну вообще, вообще. <laughs> Мала, ну чо ти така мала клюнула, а? Зачем ти така мала клюнула? Ну зачем ти така мала? Хер зійшла би. О, пливи. Шнур'йо. Шнуріще, шнур'йо мелке. Німбл в лохі на двойничкові на 2 грамах. Как-то так. Как-то так, как-то так. Ловим дальше.
Ребята, перша риба. Ну, верніше, перша нормальна риба. Щука. Наконец-то. Наконец-то. Клюнула на що? Клюнула на колебалку. Вот така у нас красавица на атомку від Acoustic Baits. Бомба, бомба, бомба. Сейчас будемо вам її показувати. Вот, ребят, перша нормальна така щучка. Така кайфова, кайфова. Перша нормальна щука. Клюнула на Acoustic Baits. Acoustic Baits, колебалочка огромна. Я спеціально встав велику колебалку, щоб клюнула нормальна риба і плюс-мінус. Плюс-мінус непогана рибулька у нас соблазнилась. Яка красавиця. На равномірочку банально все по класіки. А піймав її на 900 922 дальнобойного Аріона. Тобто в мене сьогодні Оптимус заточений під мікруху, от окуня на нього клювали, мелка щучка. А Аріона взяв на дальняк, на колебалки. Бомба, бомба, ракета. Ну що ж, не будемо гаяти часу і продовжуємо далі. Можливо, зараз активність щуки виросте. Бо покльовки вже щучі почались. Let's go. Так, ну що ж, продовжимо, продовжимо, продовжимо. Продовжуємо кидати на нашу атомку. Риба? Риба. Походу. Тільки щось я не поняв, що це сталося. Як це так могло статися? З викиду відразу просто сіло щось. Просто з викиду. А ні, це. <laughs> Я думав, що це риба сіла, а це колебалка завернулась.
Вот это поворот!
Интересно, интересно. Так, закрутим фрикціон. І let's go далі. Банальна, тупа, банальна рівномірка. Не швидка. Для атомки це кайфовий варіант. Це просто топчик. Ребят, є риба. На лайтовий комплектик. На Optimus. Наче непогана риба, я скажу.
Клюнула, знаєте на що? Не вгадаєте. На пуріна. Хороша щука клюнула на пуріна. Ох, йо-моє. Гарна рибка. Ой, хороша, хороша, хороша щука, хороша, хороша. І не можна спустити домой. Ребят, на пуріна. Я <laughs> під кінець рибалки розгадав, що бляха вона хоче. Вона хоче таку ігру, типа, <clears throat> жорстко. І на пуріна всадила з покльовки. І що вона, падла, хоче? Ой, яка красуня. Бомба, ракета, рибка. Рибка просто ракетос. Дивіться, кайф. А клюнула на що? На пуріна. Класика жанра. Пурінчик. Правда, осінню. Ну, я довольний. Я довольний на такий комплектик на Оптимуса до 10 грамчиків. Я рахую, що бомба, бімба, ракета. Є риба, ребят. Непогана щука. Непогана щука. Клюнула на Little Spider. На Little Spider клюнула. Не хоче здаватися, бачите? Тупа! Я щука! Есть! Ух, неужели? Неужели? Да, перед цим тільки що в мене була покльовка і не включилась камера. І за цієї тупої ситуації я злив рибу. Но та була поболее. А це у нас така грамчиків 800 на Little Spider. Бомба ракета. Мала. Ти домой. Ти вже домой прилетіла. Так що сорян, а ми рибачимо далі. Це у нас платник. Рибку тут забирати можна. Не обессудьте. А ми дальше, дальше, дальше на Little Spider і на Optimus. Пробуємо завалити ще якусь рибинку. Поїхали.
Риба. Походу багрина. Да.